Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про автоклав. Користуюсь цим автоклавом більше 3 років, маю деякий досвід використання. Робили як солодкі заготовки, так і м'ясні і овочеві тушонки. Що хочу сказати при виборі, на що звернути увагу і як користуватися цим пристроєм. По-перше, потрібно зрозуміти, які бувають автоклави за принципом своєї роботи. Автоклави бувають або водяні, як у мене, або на пару. Тобто від цього залежить, за що чого буде у нас робитися наше консервування, за рахунок води або за рахунок пару. Я обрав водяний автоклав і зараз поясню чому. Водяні автоклави порівняні з паровими готують трішки довше по часу, але їхні консерви, як на мене, смачніші. Тому що, наприклад, якщо ви любите рибні консерви або з птиці консерви і хочете, щоб ваші кісточки були прям таяли в роті, то вам потрібен саме водяний автоклав. За допомогою його можна досягти такого результату, що всі наші кісточки будуть розпадатися на волокна. Під час вибору автоклаву потрібно звернути увагу на те, з якого матеріалу він виготовлений. Найбільш кращим підходящим матеріалом і довговічнішим є нержавіюча сталь, але такий матеріал є дорожчий в порівнянні з звичайним чорним металом. Ще автоклави поділяються за способом нагріву. Бувають електричні або універсальні, як в мене. Тобто він нагрівається за допомогою електрики, також його можна нагріти за допомогою газу, поставити зверху на плиту. А бувають лише газові, тобто вони нагріваються лише за допомогою стороннього вогнища. Важливим елементом автоклава є його кришка. По-перше, вона повинна бути дуже товстою і максимальна кількість кріплень повинна бути, тому що є автоклави, в яких просто коромисло і прижати до нашого основної частини. Такі способи кріплення не являються надто надійними, вони з часом можуть пропускати пар або вологу з-під кришки. Такий спосіб кріплення на 6 болтах я вважаю найкращим. Якщо ви купуєте універсальний або електричний автоклав, то потрібно звернути увагу на те, що тен у нас підключається зазвичай знизу, а блок управління Повинен підключатися зверху, обов'язково. На що це впливає? Це впливає на правильність заміру, тому що в нас тепло йде зверху, знизу тут до верху і прогрівається рівномірно весь автоклав. І зверху знімаються показання наші. Бувають автоклави з нижнім підключенням тену і знизу ж кріпиться блок управління. Такі показання будуть невірні і наші консерви можуть бути несмачними. Хочу звернути окрему увагу на кришки, які ми використовуємо під час автоклавування. Виробники можуть бути самі різні, але обов'язково ця кришка повинна бути для автоклавів. На що це впливає? Кришка для автоклаву насправді вона відрізняється від звичайних кришок своєю товщиною металу. Вона товстіша і менш гнеться. Саме від цього залежить гарний результат наших консерв. Використовуючи якісні кришки для автоклавування, ми можемо подовжити термін зберігання наших консерв навіть до 3 років. Окремим нюансом хочу сказати вам про горловину нашого автоклаву. Чим більша горловина, тим вдобніше нам з ним обходитись, тому що постійно ми туди руку засовуємо, достаємо баночки, а ще буває, коли наші кришки зривають, його потрібно якось відмивати навіть. Тому чим більша горловина, тим удобніше. Але за 3 роки використання, слава Богу, ні разу в мене такого не трапилося. Рецепти для приготування консерв бувають самі різні, але до кожного автоклава йде інструкція для його використання. І, будь ласка, дотримуйтесь цієї інструкції, тому що режими можуть відрізнятися на різних автоклавах. Щоб ваші консерви не взірвалися, не зіпсували ні продукти, ні автоклав, дотримуйтесь інструкції. Автоклав – це дуже зручна і потрібна річ, я вважаю, особливо для тих, хто любить консерви, і особливо у наш важкий час. І ще це дуже класна річ, тому що консерви в автоклаві не потребують особливих умов для зберігання. Їх можна зберігати або в квартирі, або де завгодно. Підписуйтесь на канал, друзі, ставте лайки, задавайте питання, а найближчим часом виставлю рецепт приготування смачної тушонки зі свинини. Перевірений і гарний вдалий рецепт.